Привіт усім! Про найголовніше, про здоров'я. Лікар знає, як його зберегти і примножити. 2 мільйони 300 тисяч доларів. Стільки коштує життя. Скоріш за все, вам зустрічалися повідомлення в соцмережах, в метро, на білбордах з благанням батьків про допомогу назбирати цю космічну суму. А на фотографіях малючки з діагнозом спінально-м'язова атрофія. Тож наша медична редакція провела масштабне розслідування, що це за діагноз СМА і чому порятунок життя дитини коштує мільйони доларів. Далі унікальна, часом інсайдерська інформація від топових науковців, лікарів, історії родин, які зіштовхнулися з цією бідою, та абсолютний ексклюзив. Нам вдалося поспілкуватися з представниками транснаціональної фармацевтичної корпорації «Новартіс», розробника препарату, що рятує життя дітей-смайликів. Чому одна ін'єкція коштує 2 мільйони 300 тисяч доларів? В чому унікальність препарату? Про альтернативні лікування СМА, державні вітчизняні програми, досвід Польщі та як допомагає столична влада родинам, де живуть дітки зі спинально-м'язовою атрофією. Ми вирішили не залишатися осторонь, а дізнатися всю правду і розказати її вам.
СМА – нервово-м'язове захворювання, що призводить до ранньої смерті. Через дефектний ген в організмі людини порушений процес вироблення особливого білка СМН. Без нього гинуть нервові клітини спинного мозку. Людина з кожним днем слабшає, поступово втрачає здатність рухатися і навіть дихати.
СМА – це хвороба орфанна, тобто вкрай рідкісна. З нею народжується одна дитина на 10 тисяч. Але носіями цього захворювання є кожний 35-й на планеті. І якщо дві такі людини зустрінуться, то 25%, що в них народиться саме хвора дитина. Сергій зустрівся з однією сім'єю, де 30 листопада 2020 року народився Дмитро.
Одна справа читати чи чути з екранів такі історії, зовсім інша – зустрітися і відчути ті емоції, які переживають такі родини.
Мне тогда просто жить не хотелось. Я говорила: «Господи, почему так случилось, что этому ребенку такая судьба?» Я говорю: «Забери мою лучше жизнь, но только чтобы он жил».
Діагноз спинально-м'язова атрофія Дмитрику Свічинському поставили не одразу. Підозра педіатра, огляд у невролога, а потім аналізи, результати яких чекали довгих 3 тижні, а дорогоцінний час спливав.
Я еще до последнего сомневалась, что это все-таки не этот диагноз, что все нормально, что может просто какая-то слабость, маленький, наберется силы и все будет хорошо.
Вот. Ну, потом, когда мы уже, конечно, получили результат анализа, ну, мне в этот день, ну, настолько вообще и плохо, и все было, я даже представить не могла, как мы эту сумму 2,3 миллиона долларов, мне просто в голове не укладывалось, как мы ее соберем за 3 месяца. Я просто сидела, молилась.
Діма кричить і плаче, сміється і роздивляється батьків, але справляє враження просто неактивного маля. Це хвороба поступово забирає його рухову активність.
Только вот вялость, то, что в руках, вот как бы он сам вот, ну, не приподнимет ручку.
В руках, в ногах.
Вот. Ну и также само ноги, то есть если детки там в эти месяца, они уже там приподнимают, там это, ну, то есть они пока вот так, он только тянет вот носочек вот вниз и пальчиками так сжимает, разжимает.
Да, він може підтягувати. Да.
Не виробляється фактор, який підтримує рухові клітини спинного мозку. То ці клітини вже 95% до віку 8-6 місяців вони просто вже не відтворюються, тобто вони гинуть.
Раніше таких дітей віддавали помирати на очах у батьків вдома або підключали до апаратури. Штучна вентиляція легенів, харчування через гастростому. Уявіть собі життя дитини, у якої повноцінно функціонує мозок, а в тілі не працює жоден м'яз. Але за останні роки в Україні хоча б почали діагностувати спинальну м'язову атрофію. І саме від ранньої діагностики залежить успіх у лікуванні цієї хвороби.
Конечно, если бы медицина была так построена и у деток с самого рождения отбирали такие анализы, то у нас бы было намного больше бы времени бороться с этой болезнью. Так как мы узнали это в конце первого, начала второго месяца об этой болезни, то у нас остается очень мало времени.
Так само про затягування з діагностуванням СМА говорила Дар'я Гапечкіна, мама Смайлика Варвари, і мама Анастасії Цань Олена.
Диагноз искали 4 месяца. Все 4 месяца мы находились в первой больнице города Киева. Там проходили множественные реабилитации. Ну и как только нам поставили диагноз, нам сказали о том, что больше нам помочь ничем не могут, и отправили домой.
Ваша дитина лінива, або ваша дитина розвивається індивідуальний, має індивідуальний графік розвитку, нічого страшного, давайте поспостерігаємо, ну і все таке інше.
Сказали о том, что да, ничем абсолютно никакой реабилитации, сказали, что нам вообще нельзя делать реабилитацию, нужно вот посадить как куклу и стеклянную, не трогать, и будет как будет.
І ми чули від лікарів при постановці діагноза Забудьте, зміріться і народжуйте інакшу дитину. Через це пройшли всі батьки тих дітей.
Звичайно, горе об'єднує цих людей, але надія єднає ці сім'ї не менше. Власний реєстр хворих на СМА створив Віталій Матюшенко, президент фонду «Діти зі СМА».
Якщо говорити про те, чому я вирішив займатися питанням лікування, надання допомоги пацієнтам зі спінальною м'язовою атрофією, то це цілком очевидно. У мене дитина, моя дочка, має це захворювання. І 18 років тому, коли розпочалось це захворювання, встановили діагноз, взагалі не було лікарів ніякого розуміння, що робити з такими пацієнтами.
У 2016 році у світі з'явилися перші ліки. Спінраза, діюча речовина нусинерсен, призначена для ін'єкцій у спинний мозок. Пізніше Еврізді у формі сиропу, діюча речовина різдіплам. Обидва препарати пацієнт має вживати пожиттєво. В Україні ці медикаменти лише нещодавно були зареєстровані. І от діти-смайлики, які ростуть поруч з нами, вижили, бо лікувалися ними. Але ці ліки не є абсолютною панацеєю, втрачені нейрони не відновлюються. Таким дітям потрібна постійна дороговартісна підтримка та реабілітація.
Ви знаєте, кажуть, діти – це наше <laughs> найдорожче, так наші діти для нас саме найдорожче у світі, що може бути. Складні варіанти спінальної м'язової атрофії, вони потребують великої кількості забезпечення апаратури. Це і апарати штучної вентиляції легень, і аспіратори, і мішок амбу, і кисневий концентратор, лампи бактерицидні і багато-багато розхідного матеріалу, який використовується щоденно. Це, повірте, шалені гроші. При тому, що апаратуру батьки купляють теж самотужки.
А єдина допомога, на яку можуть розраховувати українські смайлики від держави – пенсія дитини з інвалідністю, а це менше 3000 гривень на місяць.
На жаль, участь українських можновладців у долі смайликів поки що обмежилася однією реєстрацією двох препаратів від СМА. Це означає, що вони сертифіковані у нашій державі і вона має їх закуповувати за бюджетні кошти, але не поспішає це робити. Тож поки батьки розраховують на власні сили.
У світі за повноцінне життя таких хворих борються на рівні держави, забезпечують ліками та препаратами, які дають шанси на продовження життя та суттєве покращення його якості. В Україні така боротьба ведеться на рівні фондів, що створені батьками, які віч-навіч зустрілися з цією хворобою, а інші виїздять для порятунку своєї дитини до сусідньої Польщі.
Польша Все покрывает. Здесь есть программа, если ребенок первого типа и тяжелый, у него проблемы с дыханием, Польша предоставляет всю аппаратуру. Они предоставляют НИВЛ, они предоставляют откашливатель в пользование амбулаторно на дому. К таким детям приходит реабилитолог. Ортопедия также в Польше покрывается страховкой. Единственное, здесь покрытие неполное, в зависимости, конечно, от производителя. То есть есть какая-то квота, которая выделяется. Если приспособление стоит дороже, то мы доплачиваем со своих денег. Если приспособление, стоимость его входит в покрытие, то мы бесплатно его получаем. Польша в этом году приняла закон, и каждый новорожденный будет проверяться на СМА. И мы приняли решение, что нам нужно переезжать в Польшу.
Адже ця країна надає безкоштовне лікування для всіх дітей смайликів, якщо хоча б один з батьків офіційно працевлаштований. Відтак, одразу після переїзду маленька Варя отримала першу дозу спінрази.
Насколько я знаю, известно, то это 70 тысяч долларов одна доза. А спинразы первый год, спинразы надо 6 инъекций, то есть это 4 загрузочные, и дальше каждые 4 месяца по одной инъекции пожизненно.
І от у грудні 2019-го стається справжнє медичне диво. Фармацевтичний гігант Новартіс представляє революційну розробку першого в світі препарату генної терапії для лікування СМА – Zolgensma, така її назва. Виробники заявляють, що ці ліки здатні полагодити дефектний ген і повністю зупинити хворобу. Ціна життя – 2 мільйони 300 тисяч доларів, бо це вартість цих ліків. З нами на зв'язку віце-президент та генеральний директор Центральної та Східної Європи, Близького Сходу та Африки з генної терапії «Новартіс» Алесандро Церінчоне. Алесандро, розкажіть, будь ласка, в чому ж унікальність препарату?
Our treatment is the only gene therapy and the only SMA treatment for spinal muscular atrophy that is designed to replace with a fully functioning gene the gene that is either not functioning or is misfunctioning for those patients that have spinal muscular atrophy.
Наша терапія – це єдина генна терапія у лікуванні спинально-м'язової дистрофії, що замінює на повнофункціональний ген ті, які погано функціонують або які не функціонують взагалі у СМА-пацієнтів. Решта ж варіантів СМА-терапії діють по-іншому, на інший ген і потребують постійного довготривалого лікування.
До нашої розмови долучається віце-президентка з питань медицини з генної терапії «Новартіс» Мішелін Віле.
We know that our gene therapy has impact on motor function, on new motor milestones, so achieving new motor milestones, on bulbar function, and bulbar function includes
Ми знаємо, що терапія має вплив на розвиток нових моторних навичок, на ковтальну функцію, що включає ковтання та годування, а також на дихання без спеціальних пристроїв.
Тож препарат працює наступним чином. У кров вводиться безпечний для людини вірус ААВ9, який, так би мовити, завантажений нормальною копією зламаного гену.
Він проникає через гематоенцефалічний бар'єр, що відокремлює кровотік від тканини мозку, а далі вірус розвантажує правильний варіант гену в ядрах рухових нейронів. Сам вірус не вміє розмножуватися, а генетичний матеріал, який він приніс, не вбудовується в геном, а плаває у вигляді кільцевої молекули ДНК в ядрі поруч з нашими хромосомами. Ген починає функціонувати і виробляти необхідний для роботи рухових нейронів білок. І от виробники заявляють, що достатньо однієї ін'єкції.
Onasemnogene abeparvovec is unique in the sense that it's a one-time treatment.
Це дійсно разова терапія, продукт спеціалізований, тобто кожна доза генної терапії готується для одного пацієнта.
So it's a weight-based product, and so it's customized.
Тому він унікальний і робиться з урахуванням конкретних особливостей конкретної дитини.
This means that every dose of our gene therapy is specifically, let's say, made, intended.
Процедура може тривати 16 хвилин, і це дійсно новинка в СМА-терапії.
Поява кожного нового препарату з доведеною ефективністю і безпечністю лікування СМА викликає величезний оптимізм. Водночас у заяві Американської асоціації FDA міститься застереження високого рівня, так зване Black Box Warning, про ризики серйозних побічних ефектів, у тому числі смерті. Через ці загрози довгострокова безпека застосування цього препарату повинна бути визначена для кожного випадку окремо, зазначають у федерації. Перш ніж вибрати метод лікування, необхідне ретельне, а іноді багатомісячне спостереження за дитиною після введення ліків, переконують міжнародні експерти. І тут постає питання, чи готова компанія-виробник Zolgensma нести відповідальність за здоров'я дитини після введення ліків?
В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що генна терапія має низькі показники щодо ризиків, і ми, звичайно, будемо продовжувати уважно моніторити безпечність продукту у найближчі роки.
First of all, that onasemnogene abeparvovec has an overall favorable benefit-risk profile, and that we will continue, obviously, to monitor product safety very closely in the coming years. We actually have a long-term commitment up to 15 years to follow up patients from this perspective.
Ми маємо довготривалі зобов'язання до 15 років моніторингу пацієнтів. Ось такий термін.
From an efficacy perspective, I think I need to point out that there was a significant and clinically meaningful therapeutic benefit both in pre-symptomatic and in symptomatic SMA patients, which includes prolonged event-free survival, as well as achievement of motor milestones.
З питань ефективності були важливі і клінічно значущі терапевтичні результати для обох симптомних і безсимптомних СПА-пацієнтів, що включає продовження виживання, досягнення прогресу в моториці, яких до цього типово не спостерігалося у СМА-пацієнтів. У нас є дані за 5 років після прийому препарата, і ефект зберігався у пацієнтів, яких ми спостерігали, які отримали дозу 5 років тому.
And this is what you not typically see in SMA patients, obviously. And we have data up to 5 years post-dosing.
Розкажіть, будь ласка, більше про клінічні випробування препарату.
We actually have quite a robust clinical development program, and we've actually provided the latest update on our new data at the 2021 Muscular Dystrophy Association Virtual Clinical and Scientific Conference, where the latest data was presented.
Маємо сталу програму досліджень. Останнє оновлення, нові дані від 2021 року Асоціації м'язової дистрофії наукової конференції показали, що на ранніх стадіях терапія дає позитивні результати моторики, на тому ж рівні, як і в нормальних дітей цього ж віку. Так само результат зберігається 5 років після терапії для дітей старших 6 місяців і більше.
And we demonstrated actually age-appropriate development when gene therapy was used early.
Мы каждый день переживаем, чем дальше время, Тем дальше, ну, более вероятно, что у него там откажет глотание, он перестанет сам кушать, перестанет дышать. Это обычно там на пятом, на шестом месяце начинаются вот эти все серьезные проблемы.
І їх можна уникнути, якщо розпочати лікування якомога раніше, але, звісно, таку космічну суму назбирати вкрай складно без підтримки держави.
Ми дуже сподіваємося, що має з'явитися в цьому році і вона почне вже діяти в цьому році. Крім того, що має бути створена така програма, зараз такий є європейський підхід, Україна встає на цей шлях, це договори керованого доступу. Зараз ми його впроваджуємо в Україні. Це можливість держави безпосередньо з виробником домовлятися про ціну препарату. І про ті мільйонні заявлені на сьогоднішній день ціна препарату, яка люди думають, що воно так коштує, насправді, коли буде працювати переговорна процедура, ціна зовсім може бути іншою.
Новартіс запустила програму безкоштовного розподілу свого препарату за принципом лотереї. Так звана глобальна програма керованого доступу направлена на надання Zolgensma обмеженій кількості пацієнтів за межами США. В межах цієї програми лікарі можуть подавати заявки на лікування, а раз на 2 тижні незалежна комісія тягне серед них жереб.
Алесандро, скажіть, а як працює програма керованого доступу?
So we are fully aware that in many countries there is no SMA treatment at all.
Ми цілком свідомі, що в деяких країнах взагалі немає лікування СМА. І з 2020 року ми запустили глобальну програму з доступу і продовжуємо її цього року.
And since 2020, we've been
Ми вручаємо 1000 доз в тих країнах, де генна терапія не має затвердження.
rolling a program called the Global Managed Access Program. We are repeating this this year when we do it.
І я радий сказати, що станом на зараз ми провели терапію для 117 дітей завдяки нашій програмі.
I'm happy to say that up to date, we treated 170 patients through our programs.
Кажу вам більше, наш фонд «Орфанні синиці» вже трьом пацієнтам, які виграли цю лотерею, завіз в Україну цей препарат, і вони отримали цей препарат завдяки цій програмі.
Алесандро, всіх цікавить питання, чому ж настільки дороговартісний препарат?
Our gene therapy is really cost-effective, and it can provide cost savings for the healthcare systems.
Наша генна терапія дійсно економічно ефективна і може забезпечити заощадження коштів на рівні держав для систем охорони здоров'я.
The fact that it's one-time treatment means that you need to compare with other treatments that are chronic and would be accumulating costs over time.
Той факт, що це разова терапія, значить, що треба порівняти з іншими видами терапії, з тими, які довготривалі, і тому їх ціна росте відповідно до їх застосування.
Any rare disease product for rare diseases over a period of time of 5 to 10 years would in Europe or the US accumulate costs up to $5 million or euros.
Будь-які препарати для рідкісних хвороб в період застосування від 5 до 10 років в Європі чи США обійдуться в 5 мільйонів євро чи доларів. Мається на увазі, що це витрати на тривалу терапію.
And on top of that, you would also consider the cost of care of these patients, such as primary care or orthopedic care.
І також врахуйте ціну клінік догляду за цими пацієнтами та всю подальшу реабілітацію. Тому з генною терапією можна дійсно зекономити гроші для систем охорони здоров'я.
Savings to healthcare systems, and it can reduce the burden.
Спінальну м'язову атрофію називають генетичним убивцею номер один у світі дітей до 2 років. У нашій державі питання маленьких пацієнтів із діагнозом спінальна м'язова атрофія стоїть надзвичайно гостро. У той час, як за кордоном діти з цим захворюванням отримують дороговартісне лікування за рахунок держави, в Україні вони поки що залишені на призволяще, що призводить до високої смертності. І тільки у Києві родини, де є дітки з таким генетичним захворюванням, отримують підтримку від місцевої влади.
Перш за все, хочу сказати про те, що в минулому році для таких дітей спінально-м'язової атрофії в рамках програми «Муніципальне здоров'я киян» закуповувалось лікувальне харчування. І на 2,5 мільйони діти були забезпечені таким харчуванням. Це 21 дитина. І враховуючи реєстрацію препарата, в цьому році було внесено зміни до муніципальної програми здоров'я киян і виділено більше 93 мільйона гривень для забезпечення. Хочу підкреслити, що почули 7 дітей, тобто за показами лікарів, які потребують медикаментозного лікування.
У вас колись було сновидіння, що ви все бачите, розумієте, відчуваєте, але не можете поворухнутись? Саме так живуть діти зі СМА, і їхні сім'ї понад усе мріють, щоб ці дітлахи прокинулися. З діагнозом у ці родини приходить відчай і розпач, але без надії цей стан неповний. Саме надія на те, що часу зібрати божевільні кошти вистачить, що світ не без добрих людей, що дороговартісне лікування існує і його можна отримати, а головне, що це маля повинно жити, змушує цих батьків боротися до останнього. А діти-смайлики між реабілітаціями і процедурами стають письменниками, художниками, реставраторами, переможцями конкурсів і паралімпіад. Вони можуть стати ким завгодно. Головне – дати їм шанс вижити.
Лишайтеся з нами на одній хвилі, бо ми працюємо для вас і чекаємо від вас зворотнього зв'язку. Пишіть нам свої запитання на наші сторінки в соцмережах, і ви обов'язково отримаєте на них відповіді від найфаховіших експертів. Пам'ятайте про YouTube телеканалу «Київ». Там ви зможете переглянути всі випуски програми «Лікар знає». Будьте здорові!